Маю в наявності Motorola G двадцять три, п'ятдесят мегапікселів камера, чотири з половиною ціна, вісім сто двадцять вісім по пам'яті. Можна купувати на подарунок, є коробочка, працює все добре, повністю перевірений телефон. Type-C роз'єм на зарядку, також має роз'єм на навушники три і п'ять. По екрану нюансів практично немає ніяких, працює все добре повністю. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Перевірений, протестований смартфон. Так, Motorola Moto G двадцять три моделька на чотирнадцятому Android. Так, пам'ять сто двадцять вісім гігабайт, вісім гігабайт тут оперативної пам'яті. Ось показую камеру, досить гарненько показує. В комплекті є коробочка, зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво цей варіант, пишіть у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка в шапці профілю.